Пломбір ескімо чи ріжок? Що смачніше? І чи варто переплачувати за закордонне морозиво? Відповіді на ці питання уже в наступному сюжеті. Сьогодні програма «AgroNews» перевірить улюблений продукт кожної дитини – морозиво. Та визначить, яке ж краще – вітчизняне чи заморське. А допоможе нам в цьому відома українська співачка Наталія Валевська. Поїхали до неї. Як часто ви все ж таки <laughs> можете собі це дозволити?
Дуже рідко. Можу раз в півроку з'їсти морозиво і все.
Тож ми почали вибирати. Я вітчизняне, Наталія закордонне. Завдання нашої гості виявилося нелегким, адже із 60 сортів морозива було лише 5 заморських.
Для мене важливий склад, для мене важливо, що там і який виробник. І тоді тільки я купую, тому що все ж таки це моє здоров'я. Я знаю, що дуже багато морозив містять шкідливі речовини, тому треба дуже ретельно вибирати. Це, звісно, убійство для фігури Італії, але зараз подивимося, хто це виробляє його.
Я ж вирішила вибирати за своїм смаком. Я не могла встояти перед спокусою купити своє улюблене. Ось такий ріжок за 8 гривень. Його ми візьмемо для дегустації. Ну, для різноманітності нашого експерименту я ще, напевно, візьму звичайний український пломбір, і коштує він лише 3 гривні. Наталія ж орієнтувалась головно на склад продукту.
І ось якесь не наше. Взагалі іерогліфи японські. Бельгійський шоколад. Бельгійський шоколад вважається одним з найкращих в світі. І лісовий горіх є 7%. Я таке візьму.
І завершили ми наш шопінг на касі. Скажіть, а скільки от зараз коштує наше закордонне?
163,15.
За три баночки.
Добре.
Досить так дорого.
Так, а зараз ми порахуємо, скільки коштуватиме вітчизняне. Скільки?
Скільки набрала?
46,23.
О! Визначати долю морозива сьогодні буде незвичайне журі.
Настя, я маю бігти, тому я віддаю тобі свій пакуночок, а яке ж буде краще, вітчизняне чи закордонне морозиво, хай визначаться діти. Мені здається, що вони найкращі судді.
Тож я вирушила в гості до наших сьогоднішніх дегустаторів. А дегустувати сьогодні нашу продукцію будуть експерти в питаннях солодкого діти. Тому й морозиво ми привезли сюди, до школи. А доки збираються наші дегустатори, у мене є час підготувати морозиво.
Ми розклали наші 6 сортів морозива по скляночкам. Я вам не буду говорити, де у нас вітчизняне, де закордонне, а ви просто будете голосувати за те, що сподобалося. Ти всі спробуй, а потім скажеш.
Оце.
Це тобі більше сподобалось. Тоді давай. У нас вже є один голос за шоколадне морозиво.
Більше це, да. Шоколадне.
Тобто нашого шоколадного морозива вже два голоси. За це? О, давай, ти перша.
Ось це.
Шоколадне, а чому? От скажи, будь ласка, от чому тобі саме це сподобалось?
І шоколадне.
Так, перше місце в нашому експерименті вибороло українське ескімо, друге – ріжок, а третє – закордонний пломбір. Дітка, а чому воно перемогло?
Тому що воно натуральне своє українське.
Тож продукцію вітчизняних молочарів школярі визнали смачнішою, а дітей не обдуриш.